Популярний український комік та актор мобілі- мобілізувався до Збройних сил України. Йдеться про Кирила Ганіна. Як стало відомо, його доправили до Святошинського Т Ц К та С П Києва. Він вже пройшов всі необхідні перевірки та В Л К і відібраний до однієї з бригад З С У. Як раніше розповідав сам актор, він двічі намагався мобілізуватися, але йому відмовили. Зокрема, про це розповідав він в інтерв'ю Маші Єфросиніні та Славі Дьоміну. Послухаймо.
Я вважаю, що це мій обов'язок, тому що це обов'язок всіх адекватних людей захищати свою країну. Вперше це було буквально десь, мабуть, на п'ятий день вторгнення. Сказав, що, що робити. Я прийшов. На мене подивився мер Коцюбинського і сказав: "А ти точно зможеш?" Я зможу. Каже, прийдеш, ми тебе на блокпост поставимо. Я прийшов, мені кажуть, вже, вже ти не треба, і вже не треба.
Вдруге він спробував через кілька місяців та знову почув відмову. Тим часом Ганін завжди публічно говорив, що немає бронювання, і також відкрито розповідав про проблеми із психічним здоров'ям, які долав минулого року. Водночас гуморист не уникав моби мобілізації та неодноразово заявляв, що піде на фронт, щойно отримає повістку. Тож тепер він здійснив те, до чого був готовий ще від початку великої війни.